Що таке українська мова? Можна було б сказати просто, будь-яка мова – це набір звуків, які складаються в слова, а слова в речення. Але краще назвати мову символічним кодом. І саме розгадуванням цього українського кода вами доведеться зайнятись у грі «Оказія» від видавництва ТАКА МАКА, правила якої ми з вами сьогодні і розглянемо. Настільна гра «Оказія» – це патігейм, розрахований від 3 до 6 учасників. У цій грі гравці будуть намагатись розібратись у діалектизмах української мови. По черзі гравці будуть ставати ведучими, і їм буде потрібно придумати асоціацію на одну із своїх карт слів на руці, виклавши її на стіл. Після цього інші гравці повинні викласти одну зі своїх карт діалектизмів, що, на їх думку, найкраще підходить під підказку. Далі карти перемішуються і викладаються на стіл, і усі гравці, окрім ведучого, повинні знайти ту саму карту, яку й загадав ведучий, і тим самим заробити переможні бали, набравши карти на руку. Як тільки кількість карт на руці дорівнюватиме ліміту, гравець стає переможцем. На початку гри кожен з гравців обирає один із комплектів фішок. Він залишає у себе фішки за кількістю гравців у партії, наприклад, на 4 це фішки 1, 2, 3 і 4. Інші фішки поверніть до коробки. Далі перетасуйте колоду діалектизмів і роздайте кожному гравцеві по 6 карток. Решту покладіть на центрі стола до лілиць. Візьміть комплект фішок, який не вибрав жодний гравець, і відберіть фішки за кількістю гравців, а далі розмістіть ці фішки на центрі стола за зростанням чисел на відстані одна від одної. Саме біля цих фішок ви і будете викладати карти для голосування під час гри. Наприкінці підготовки ще потрібно визначити гравця, який буде виконувати хід першим і стане першим ведучим. Для цього кожен гравець витягує по одній карті з колоди. Той, у кого на картці найдовший діалектизм за кількістю літер, ходить першим. При нічиїй гравці витягують ще по одній картці. Після визначення першого ведучого замішайте всі витягнуті карти назад у колоду. На цьому приготування завершується і можна розпочинати гру. Уся партія в гру «Оказія» триває декілька раундів, кожен з яких складається з послідовних ходів кожного з гравців. Коли настає хід гравця, він вважається ведучим. Під час гри на руках гравців будуть знаходитися карти діалектизмів, особливих варіацій слів з різних куточків нашої з вами рідної України. Також відразу на карті наведена цитата з використанням цього діалектизму, як доказ того, що таке слово існує і не є просто вигадкою. Проте, звісно, що, як і заплановано грою, ви найчастіше не будете знати тлумачення цих слів, тому на звороті карти ви також знайдете QR-код з посиланням на сучасне значення відповідного діалектизма і місце, регіон його використання. Проте цим QR-кодом краще користуватись вже в кінці ходу. Зараз зрозумієте, чому саме так.
Отже, у свій хід ведучий повинен обрати будь-яку одну карту діалектизму, сформулювати і озвучити до неї асоціацію підказку, а після цього викласти цю карту до лілиць на центр стола. Наприклад, на діалектизм шкапа можна сказати «полюбляє моркву», якщо знати, що шкапа – це кінь. Або, не знаючи тлумачення, можна сказати підказку «з цього роблять хліб», спираючись саме на приклад. Головне завдання ведучого – зробити таку підказку, яка була б і не занадто складною, але водночас і не примітивною, щоб за нею можна було відгадати слово хоча б комусь із гравців, але не усім. Звісно, що є декілька правил, якою саме може і не може бути сама підказка. По-перше, підказка може складатися з одного слова або словосполучення, яке будь-яким чином буде описувати загадане слово. Для більшого розуміння, яку саме підказку використовувати, можна скористатися цитатою, зазначеною на картці. Наприклад, тут підказкою може бути «потрібно мати для поцілунку». Або ж ви взагалі можете додати свою фантазію і уявити, що це слово могло б означати. Наприклад, припустити, що варга – це нігті, тоді підказка на кінчиках пальців. Але є декілька обмежень. Підказка не може бути прямим тлумаченням слова літературною мовою або прямо розкривати його зміст. Тобто зараз не можна використати підказку губа через те, що варга і є губа. Також підказка не може бути однокореневим словом, наприклад, зараз не можна сказати «варта». Також не може бути синонімом чи антонімом до слова, наприклад, підказка «вуста». До того ж, підказка не може містити персональної інформації, яка відома не всім гравцям. Наприклад, це назва кафе, в яке я ходив минулими вихідними. Тож після того, як ведучий озвучив асоціацію підказку до карти та виклав її на стіл до лілиць, інші гравці обирають зі своїх карток одну, яка, на їх думку, найбільше відповідає підказці і викладають її на центр стола також до лілиць. Далі ведучий перетасовує усі ці картки і розкладає їх горілиць під фішками з цифрами, які були викладені на початку гри. Тепер кожен з гравців, окрім ведучого, повинен здогадатись, яка саме карта діалектизму належить ведучому, і проголосувати за неї. Гравці не можуть озвучувати свій вибір, але коментувати і обговорювати усі картки між собою можна. Бо у цьому і є магія та атмосфера гри. Для самого голосування гравець обирає один зі своїх жетонів, який співпадає за цифрою і жетоном, під яким лежить потрібна карта. Наприклад, 3, і викладає цей жетон до лілиць перед собою, не показуючи цифри на позосталих жетонах. Після того, як усі гравці зробили вибір, викладені жетони перевертаються. Гравці визначають, де викладена чия карта, і отримують переможні бали. Спершу розберемо, як отримує переможні бали ведучий. Якщо ніхто не поставив фішку на карту ведучого або навпаки усі гравці поставили фішки на карту ведучого, він отримує 0 балів. Тому що підказка була або занадто складною, або навпаки занадто явною.
Але якщо хоча б один гравець, але не всі, поставив фішку на карту ведучого, то ведучий отримує 1 бал, а також по одному балу за кожну поставлену фішку гравця. Наразі усього 3 бали. Кожен раз отримуючи переможний бал, гравець добирає на свою руку одну карту із колоди. Тому саме кількість карт на руці гравця і визначає його поточний результат. Тепер поглянемо на підрахунок інших гравців. Якщо гравець вгадав карту ведучого, він отримує 2 бали. Також гравець отримує 1 бал за кожну фішку, що була поставлена на його карту. Після того, як усі гравці отримали зароблені бали, приберіть усі викладені карти до скиду. Якщо будь-який гравець має на руці менше 3 карт, він добирає одну карту із колоди. Якщо у колоді бракує карт, перемішайте скид і сформуйте нову колоду. Після цього хід передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Він стає поточним ведучим. Наприкінці раунду, коли кожен з гравців по одному разу ставав ведучим, гравці повинні підрахувати свої переможні бали. Кожна карта на руці гравця приносить 1 бал. Якщо учасник має 12 балів при грі від 3 до 5 гравців або 14 балів при грі на 6 гравців, він стає переможцем. У випадку, якщо декілька гравців мають однакову максимальну кількість балів і ця кількість дорівнює чи перевищує ліміт, або якщо ніхто з гравців не має потрібної кількості балів, то учасники грають наступний раунд, доки не буде визначений єдиний переможець. За бажанням, гравці можуть самостійно встановлювати кількість балів, які потрібно мати для перемоги, або ж просто можна грати до закінчення усіх карток у колоді і вже після закінчення визначати переможця. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри «Оказія». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. На все добре. Бувайте!